Мене тут зі сторони знімають, скрита камера. Якщо якусь херню скажу, там вже те саме.
Агроволинь на связі,
Хлопці ззаду стоять, я так далі стану, щось вони. Ні, ладно, це вже жарти жартами, дивіться. Понаставляли тракторів купу, хлопці виганяють, каже, тільки знімай, тільки щось розказуй. Ну, без питань. Я для людей, як то кажуть, я не приїхав сюди, щоб мені за щось там те саме. Хотіли сороковку побачити з того, тут нема на що дивитися, <laughs> бо вона дуже дорога. Але я вам скажу, тоді перший огляд іменно цієї площадки, де Ростислав порівнював ДТЗ і цього, то за нього є багато що сказати. І тут реально, по-перше, потужність на вагу, а по-друге, ну, подивитися ці всі нюанси, реально тут є за що гроші платити. Які б вони, на жаль, не були зараз. Грошей своїх він вартує, і тут багато є таких нюансів на ті гідропари і так далі. З Донфенга хотілося сказати два слова, дивіться. G2 і є G-шка ще звичайна, да? Тут рівна підлога, тут є реверс і дводискове зчеплення. Розумієте? От ваша різниця, там до штуцера баксів доходить. Тобто різниця, як не крути, теж є і на вкус і цвіт. Хтось бере Донфенга, бо він Донфенг, а хтось от бере між двома, і за ту різницю він реально знаходить те, що дійсно ту різницю виправдовує. Ще поставили два кентаври, теж хтось казав, понаписували букви, воно все те саме і так далі. Тут, якщо глибше влізти, а треба завжди глибоко влазити в щось, під капоти заглядати, ставати на коліна, міряти діаметри і ширину резини і так далі. Тобто, якщо взяти всі нюанси і збирається оця різниця, то виходить 400 між цими двома тракторами. Хтось каже, три букви, значить 400. На три букви ви можете просто так піти, якщо ви не будете вникати, що той трактор себе представляє. Якщо ви приїхали просто взяти трактора, бо він називається 244S, вам ніхто в голову не вб'є, що SDX він краще є. І що та різниця в ціні, вона справді те виправдовує. Ну ми, бачите, я дуже люблю переключатися, бо в мене все в одному кадрі. Ну, візуально Донг, ну Донг він такий внушає завжди якусь таку повагу. Монументальний трактор, стара марка, стара, дуже відома. Більшість з самих початків з китайців трьохциліндрові, які починалися. Навіть в мене в родині є два Донфенги старих 240-х, які без ремонту до тої пори ходять і шалені просто об'єми землі обробляють. Але дивіться, якщо брати трактора на 1 гектар, якщо у вас є купа грошей, ми теж сьогодні вели ту мову, що то все залежить від людини. Ви можете взяти хоч самольот, але чи він вам потрібний? Абсолютно. От той трактор, на ньому реверс для чого зроблений? Щоб він був зручніший на розворотах, на якихось, де у вас багато є крутанини їзди. Так? За вагу, ну по вазі, відповідно, він раз інша коробка, зовсім іншої будови, бо тут є реверс, дводискове зчеплення і так далі. Через те той трактор, він є, можна сказати, і важчий, і, ну, по надійності це один нюанс, але я знаю, що та марка не дозволить собі жертвувати надійності і впихати щось невпихаємоє в такі коробки. Тобто це все перероблено з нуля, можна сказати.
Вплоть до, починаючи з креслень, закінчуючи готовим продуктом, який на тому тракторі стоїть. Його ціна, хтось скаже: "Ай, Донфенг, все, я мушу платити за те, що він Донфенг називається". А якщо вникнути в історію заводу, якщо вникнути в відгуки людей, які на ньому працюють, які вам скажуть, що от в мене в сусіда там інша якась там марка, а от в мене Донфенг, я горя з ним не знаю. А може за те, що є досвід не тільки от ваш особистий, і досвід інших власників, які можуть сказати, що той трактор там вартує своїх грошей. В плані там більше на штуку, на дві, на три, наприклад, за того самого кентавра, але плюшок тут набагато більше і всіх інших нюансів. Тобто цей трактор буде вам плясати, відповідати тій своїй ціні, яка, ну, сьогодні, яка є, так, я точно її там не знаю, поза там 9 тисяч, да, наприклад. Але та ціна, вона, ну, максимально виправдана, і що сюди можна було на ті гроші вкинути, те вкинуто. По тих самих рамах, так, вам багато які інші показують люди, от рама тут товща, тут міст товщий. Да, тут все зроблено просто бомбічно. Це здорова вес, купа металу, яка тут збита просто в одну кучу. Я колись як дивився на оці перші BSG-шки, так, і подивився на G2. Є візуальна з ним різниця, є візуальна така, що він такий, як будто такий більш масивний, плотний, збитий трактор в кучу. Тобто ця вага і це все, що тут в ньому стоїть, максимально збито все до тої конструкції і один одному відповідає. Тобто це не значить, що от той трактор там важить там тонну з копійками, тири-пири, там півтори до півтори, там, можливо. І тут щось є таке, яке тут там лишнє, не потрібне чи щось не передбачене. Тобто, як пішла модернізація, якісь вводились нові правки в модельний ряд, значить, ту букву і це все так само, як і на цих, а ми потім до того дійдемо, добавили не даремно. Значить, тут все зроблено так, щоб та модель була нова і відповідала повністю своїй ціні, наскільки зараз можна, на жаль, зробити. Так? Ну, хтось хоче чим дешевше. Пам'ятаєте мою ту ідею з напряму з Китаєм? Це тяжко. Можливо, зараз ще більш тяжко через те, що це великі ризики і ніхто не хоче платити наперед. А це все треба платити наперед.
Наперед.
Наперед. І люди зразу: "Ага, я заплачу, до свидання, а розводил на OLX до хера, ти такий самий". Ну, правильно.
Ну, на Алібабі так само, ну, ціни всі бачать на Алібабі.
Так.
Да, там, ну, потрібно розібратися, це ціна на одну одиницю, чи це ціна на партію, чи відвантажують вони одиницю, чи не відвантажують. Але ціни достатньо можна знайти на Алібабі, тобто подивитися. А далі ви оплачуєте 100% на Алібабі. Далі ви самі вирішуєте питання привезти. Самі ви вирішуєте питання з документами.
Страшний геморой.
І самі ви вирішуєте питання з постановкою на облік.
Сертифікати ну, так.
Тобто це ваші питання, і ви самі собі відповідаєте. Да, можливо, ну, ніхто не каже, магазин має заробляти гроші, він заробляє гроші. І якщо для вас це велика сума, будь ласка, Alibaba напряму. Якщо ви не готові чекати, хочете прийти ось вибрати, будь ласка, приходьте, вибирайте.
Так.
Тим паче, що з всіх, в мене було 3-4 варіанти, навіть в Рівненську область там один чоловік, і в, ну, не буду згадувати. Ну, коротше, інші, скажімо так, конкуруючі структури, вони так не то, що хотіли там, от приїдь там, зніми до нас, от там, а от приїдьте, подивіться, виберіть вживую, скажіть, от там перебули теж такі коментарі. І я дуже довго вибирав, можливо, мені всюди було легше добратися, а ще, можливо, через те, що тут реально, ну, хоч люди компетентні в тих всіх питаннях, і більшість того всього, що я вам зараз говорю, так, вони те все знають без пам'яті, як «Отче наш», і можуть підійти до любого трактора, мацнути його рукою і сказати, то такий, то такий, і між ними така-така різниця. І через те така-така різниця в ціні. І через те те-то, те-то, те-то. І якщо буде якась проблема з поломкою, вам навіть, кажу, дистанційно, приблизно хоча б зможуть пояснити, що, чого, от чого так і так сталося. А подзвоніть до других якихось ідіотів, він, ну, сам не знає, що він продає, і стоїть коло трактора, і 5 років займається, і шукає, де написано, який розмір резини, ну, тут зовсім. Людина стоїть за 20 метрів, ага, там 9,5, там 2, 11,2. Це навіть в таких нюансах. Тобто людина там займається якимось, є поняття, є якесь розуміння хоча б, от в якій сфері ти працюєш. Ну, постав якогось, я не знаю, айтішника так само займатися тим, от, там, тракторами і так далі. Не стане, він по компах тільки понімає. Ну, хіба якийсь там, не знаю, унікальний вундеркінд, що. Але тим всім треба займатися і не один рік, і не два, щоб те все, як то кажуть, ту структуру довести до, ну, до ідеалу ніколи не доведеш, а над тим люди кожен день працюють. І на своїх, і на чужих помилках учаться. І особливо кажу, що стосується гарантії, навіть тиждень тому, ну, десь близько 10 днів говорив з чоловіком, він так казав, затримували, затримували, але зробили так, як треба. А знайомий там його, виходить, якийсь родич, не пам'ятаю, де купив. Ну, одних з тих, що ми сьогодні обговорювали. 2 місяці і привезли, і знов те саме. Ну, то есть, ну. А ви $50 зекономили. Тепер подумайте, чи ви зекономили їх. А час? А от вам треба орати, а у вас трактор не на ходу. І вам 2 місяці мозги полощуть, бо ви $50 зекономили. А потім з тими сертифікатами проблеми і так далі. Ну, скупий платить двічі, тричі, 10, 20 разів. Так що ви цінуйте свій час і те, як до вас відносяться люди, і до того, що вони роблять тут, так? Наприклад. Якби це було якось там безсовісно, я якби приїхав, побачив, людина хитро, там очі бігають, не знає, як сховатися, бігають від мене, якісь там трактори ховають. А то скрізь попроводили, все, йди дивися, роби, що хочеш, можеш сісти, хоч їхати за гори. Там, ну буквально. От повиганяли, будь ласка, тобто це, ну, для кого це робиться, да? То щоб люди побачили, от, що реально так і так, що то такі дійсні речі, що тут ніхто не сидить там і не думає, як то когось намахати. Так що ви собі в першу чергу зарубайте на носі, кажу, що тільки в свою сторону магазин не може діяти, бо це буде дуже недовго.
Якщо він, я як казав, лучше два рази по $50 заробити, ніж один раз 100 із кінцями. Бо за 50 ще раз прийдуть потрошки. Це як не то, що з націнкою на трактор, а з відношенням до людей. Двічі скажи «добрий день», буде добре. На третій день прийдуть. Один раз скажи «йди нахер», більш ніхто не прийде. От і так є. Так що ви працюєте самі на себе тим трактором. Я кажу, а як він у вас, чим більше він у вас буде ламатися, затримуватися, ви зробите, розповсюдите інформацію, що магазин паршивий. А коли люди бачать дійсно, що все це не пусті слова, значить вони будуть, їм совість все-таки не буде їх гризти, коли вони скажуть, що тут все нормально. Так що скільки я відгуків чув, скільки з людьми спілкувався, то я вам говорю, що на рахунок гарантій, слава Богу, що люди совісні і відповідальні, кажу, і вас ніхто тут не буде за ніс водити, і по сроках максимально зжато, як це можна. Тож не значить, що тут приїхало 300 тракторів на ремонт, і вони сидять, просто крутять. Запчастини йдуть і так далі. Відповідно, час – це те, що не залежить від нас. Є ще треті сторони, які займаються доставкою і так далі. Тобто ці всі нюанси, якщо ви будете прораховувати не тільки що, ага, купив, продав, все, це не вся діяльність, це дуже багато роботи. Так що от, що я для себе, які я висновки зробив, а на моїх висновках не прошу вчитися, можете, я кажу, приїхати, побачити, вам будь-кому я даю 100%, що скажете, виженьте мені того, чи можна я вам виженуть, раді Бога. Вам носом тикнуть до любого, принесуть бумаги, почнуть все розказувати, показувати, що воно те з тим, як то кажуть, все співпадає, а не просто хтось в п'яному бреду щось собі придумав, як багато яких є інших діячів культури, скажімо так, в такому секторі. Так що от, по вазі, ну реально, якщо взяти там, ну, тири-пири, ну є по колесах, комусь грає роль, що от, щоб менше душив на землю. Є таке. Є нюансів тьма, тобто ви можете з того всього, з тої всієї великої купи тих тракторів вибрати справді того, що справді вам треба. Тільки пам'ятайте одну просту істину, що на пів гектара приходити за таким трактором, не знаю, хіба маєте багато грошей. Ну, Але приходь.
Приходьте, приходьте.
Якщо гроші є, навіть якщо немає грошей, колись вони будуть рано чи пізно. Ви хоч будете знати, куди йти, і просто поспілкуйтеся з людьми тут на місці, і вам схочеться прийти і ще, може, когось привезти сюди. Я б, наприклад, мене совість не загризла би, щоб я комусь там порекомендував. Через те, от я зараз тут 12 хвилин розпинаюся. Так? Це не за щось там ой-ой-ой, мене приїхали, забрали, заставили. А от ззаду нікого насправді не стоїть, я там пожартував. Мене ніхто бити не збирається і нікого не це, ні до чого не заставляти. Бумаги нема, домовленості, що я маю казати, то теж немає. От і все. От і, а різницю трактора, кажу, вживу саме лучше, звісно, побачити. А саме лучше, а якщо не побачити, це почути хоча б від тих людей, які в цьому розбираються. От і все. А я за Ростиславовича говорив, за Костянтина говорив. Ну, то есть, говорив з людьми і зробив такий висновок. Компетентні.
Спеціаліст. Ну все. От така коротка історія, на якій вам, кажу, поданий готовий матеріал безплатно. І ви на ньому, будь ласка, зробіть висновки такі, які мають бути насправді. Наразі зробимо теж маленький переривчик. Так, багато кого цікавить момент, от, реально, чи дали залізо. Ну, дали залізо, я не знаю, чи то залізо. Це щось таке. Знаєте, я вам скажу, що в Донфенгі передні мости, вони взагалі раніше були більш уніфіковані, але вже в 40 виходить, більший передній міст. Ну, тобто, більше весу, більше дурі, значить, треба, щоб тут все було відповідало. Товщу полуось треба ставити перед редуктор, значить, відповідно, тут все має бути масивніше, більше, так? Ну, спочатку візьмемо таку, подивимось, що тут робиться, да? ДТЗ, ну вона в своєму репертуарі. Тут вже трошечки все по-різному, бачите, гідроциліндр стоїть спереду, защита. І оці нюанси нерухомі, тут не рухаються, але коли борт рухається, бортова частина, тут мусить перегинатися. Тільки що той нюанс, чи воно не буде терти тут ту защиту, може й не буде. Ну, сам по собі, ну він рахує з 24-ки, бо шасі те саме, так? Тут вже трошечки поярче. Тут видно, що це поярче. Ну, відповідно, так? Як я говорив за цього. До цього діла. Ну тут вже ясно. Хочете дешевше, буде вам менше металу. Метал дорогий, як купити його, як продати мало коштує. Ну, найпростіше, що можна було, певно, придумати, да, під ту силу, так, щоб воно трималося купи. Це все треба всадити максимум за мінімум грошей, на те треба розраховувати, в першу чергу. Між ними тут взагалі якби різниці толком тут немає, так? Ну, але що відповідно дійти звідси, вернутися різко, так ви нічого не бачите. І ви бачите такого мостяру, вам відповідно теж закрадається думка. Тобто ці всі нюанси впливають на ціну і на враження від апарату. Ну, по колесах. Тут, само собою, от дивіться, тут є грузики, да? А в Донга грузиків немає. Так? Але в нього загальна ззаду більша вага, відповідно. По мостових частинах є, що виступаючи аж до цього, тут колія якби регулюється так в тому місці. Да? Ну, навіска так усилили, зробили дешевше. Там навіску зробили, виходить, так, товстішу, відповідно. Між ними так само ззаду, але тут виходить дводискове, а тут однодискове щеплення. І є різниця по мотору. Так що і ціна тут через те пляше. Ну, коліса вона вроді би так само, коробка так само, але, відповідно, нюанс в тому такий і є. ДТЗ, опять-таки, в своєму оригінальному стилі, в неї аж от де, типа, гальмівна частина.
Все, типа, закрито, якби нерухомо, да? Тільки тарілочки перекинув, тоді в тебе є якийсь там шанс щось там відплясати. Але метр 20 той стандарт такий, який, ну, в ньому не треба копатися. Реально, якби трактор мій, наприклад, був би от тут метр 20, да, і железно не треба було б передолитися, це було би класно. В Донга, бачите, тут якби типа менше в ДТЗ, ну тут є все тут по-своєму. Все по-своєму абсолютно. Тут вже, бачите, воно вдвічі грубше, ніж кентавра. Так? Кентавра тут усилили, але це, ну, як то кажуть, така модернізація мало що не кустарна. Вот. Коробка абсолютно не така, як в обичного Донга. Де він тут є десь? Немає. Тобто я заглядав до них, таку подивився, і там, ну, видно навіть на око, що це не то. Тобто ви можете побачити, що типу, да, тут довше, суцільний чулок, типу тут конус, конічний, да? Може тут якась є різниця. Насправді тут такої якби різниці немає. Хтось свариться, що тут от наварили тири-пири. Знаєте, якщо нормальний сварщик, то лопне воно не тут, а тут у другому місці. І так далі. А те, що навіска там, скільки вона піднімає, ну, вам скажуть під час того, як ви будете вибирати трактора, приблизно по документах, скільки той трактор може підняти. Будете піднімати на 100 кг більше, більше шанс, що у вас тут лопне все. Ну от і все. От і різниця між тракторами. А коли загальна, типа, рахуй, ширина менше, да, тут виходить 9,5. І тут ширина більше колес. Тобто це і по колесах теж. Це, ну, є багато факторів, які впливають на ціну його. І все. І всі нюанси можна потім дойти, сказати, от, ага, то трактор такий самий, але він дорожчий. Можна копатися до мотора, докопатися. Можна докопатися до коліс. Можна докопатися до дводискового сцеплення. Ну, тобто, воно ж все впливає на ціну, резина і так далі. Ви знаєте, скільки зараз колеса стоїть, бляха. Я як став вникати в ці всі моменти, щоб модернізувати того трактора до того, реально плюс-мінус такі гроші треба вкинути. От і все. Різниця між ними $400, між тими двома тракторами. І це вона не просто на папері, що це тут одна буква, а тут три. От і все. По насосах. Насосах тут так само два. Ну, рахуй, та частина тут, типа, та сама. Правильно чи ні? Все. Так само, хто виробляє коробки, це зовсім не той завод, що виробляє, той самий завод, який не по тому замовленню, що робили колись на ДВ. Тобто рахується якби типу ДВ, але вже не ДВ. ДВ самі для себе вони мають. Там є нові ДВ, можна потім до них буде зайти подивитися. От вам вся різниця, так само з тими всіма моментами. По мостах, ну да. Якщо ви не будете на ньому скакати по ямах, не знати, який хвост, то це буде нормально. Абсолютно. Комусь хтось каже, а, о, дивіться, тут стільки металу, там терепи. Хтось приходить тільки за потужністю, хтось більш нічого не знає, не хоче більш ніякі нюанси вникати.
А для людей, які мають якусь тему коло трактора, це все важливо, на що треба звертати увагу. Прийдіть і позаглядайте до того всього. І тоді для себе зробите висновок. От чуваки прийшли за 160-кою мототрактором, да? Мужик сідає, я не можу на нього сісти. Мені треба щось більше, де можна розігнатися, ноги поставити. Ну, за 200-ку, да. От такий приклад. Так само тут. Комусь по мотору. От я сів на 35-ку, сів на цю 24-ку, є різниця. Є різниця, він так більш глибокий, такий пронизливий, такий тяжкий звук. Тобто з того блока видушили все-таки тих там 6-7 кінських сил, видушили їх. І реально видушили. Там можна було з нього зняти, бо 1,9 це ж тут виходить 1,6, так? 1,5. І з нього видушили ту більшу силу. Як не крути. От і все. Так що більш тут немає, кажу, ніяких моментів, щоб людину обманути. Тільки оце просто, просто і банально. Можна було зняти більшу потужність, вона була тут треба. Лиття відповідає тому, що говориться, значить, ну, якось воно ж мусить збігатися з реальністю. Отакі, хлопці, діла, так що ви собі думайте. А тракторів є купа, ще до Шифенга до всіх доберемося. Ремені, до мототракторів як доберемося, буде. От тоді буде розйоб, якщо ви його хотіли. От і все. От там пацани щось там кучкуються. Ну таке, коротше, ребята. Так що ви собі думайте. Чим більше заліза, більша ціна. Ну і відповідно інші нюанси. От яка різниця. Ну тут є теж за що, якби кажуть, докинути. Якби щось було геть там, да, штука бак, може ні. Ну от з Донгом друга історія, я вже говорив, там реверсі, дводіскові і так далі. От і вам висновки.